Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Купуйте білети на сайті, у застосунку, у точках продажу У Н Л та супермаркетах України. Грайте та перемагайте разом з нами. Всі виплати гарантовані законодавством. А в ефірі чотири тисячі шістдесят другий розіграш державної лотереї «Лото Максима». На сьогодні джекпот становить один мільйон п'ятсот двадцять шість тисяч гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон А комплект кульок номер два. І ми вмикаємо лототрон. двадцять, сорок чотири, сімнадцять, тридцять сім, двадцять вісім. Лото Максима максимально вигравально. А тепер, шановні гравці, вашій увазі вісім тисяч дев'ятсот дев'яносто четвертий розіграш державної лотереї КЄНО. Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон Б комплект кульок номер три. І ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам! три, сорок три, сімдесят п'ять, сімдесят чотири, п'ятдесят п'ять, дев'ять, шістдесят шість, п'ятнадцять, шістдесят дев'ять, шістдесят, шістдесят один, п'ятдесят дев'ять, сорок чотири, чотирнадцять, сорок, двадцять дев'ять, сімнадцять, сімдесят два, вісімдесят, тридцять сім. А тепер вашій увазі виграшна комбінація КЄНО у порядку зростання чисел.
В ефірі сім тисяч вісімсот сорок сьомий розіграш державної лотереї «Лото Трійка». Тиражна комісія обрала лототрон А комплект кульок номер один. І ми переходимо до розіграшу. один, шість, шість. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. один, шість, шість. Бережіть себе. Все буде Україна!